Вітаю всіх на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні субота, восьме листопада, і в нас буде традиційний огляд цін на автомобілі на львівському авторинку Карбазар. Я бажаю всім приємного перегляду, ви обов'язково підписуйтесь і розпочинаємо. Renault Clio, один і п'ять дизель на механіці, ціна шість тисяч шістсот п'ятдесят, одинадцятого року, двісті тридцять чотири пробігу. Passat бі вісім. На жаль, інформації немає. Шкіряний салон, легкосплавні диски, гарна оптика. Тому, друзі, треба приходити на базар, бачите, не всі власники залишають інформацію. Шкода Фабія, один і два бензин на механіці, дванадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу даній Фабії. Шкода Октавія, ціна п'ять тисяч п'ятсот, один і шість бензин на механіці, триста пробігу дві тисячі восьмого року дане авто. Volkswagen Touareg тринадцятого року, ціна сімнадцять тисяч сімсот, три літри дизель на автобаті, триста тисяч пробігу зі шкіряним салоном та лінзованою оптикою. бе шість Passat, ціна його шість тисяч сімсот, дволітрова дизель на механіці, двісті сімдесят чотири пробігу, друзі, і знову немає контактного номеру власника. Тому я наголошую, що в суботу та неділю треба бути присутнім на авторинку, щоб самому подивитися, потрогати, проїхатись кожен з автомобілів, які вас цікавить. І тут власник ось є, на жаль, контакт його відсутній. Ось такий гарний в R-Line Tiguan Allspace, у нас подовжена версія двадцять дев'ять тисяч п'ятсот, вісімнадцятий рік, два літри дизель на автоматі, сто п'ятдесят вісім пробігу. Так, у нас комбінований салон, повний привід, R-Line, це максимальна комплектація по ньому, якщо я не помиляюся. Де не знаю, чи сім місць, чи п'ять місць. Але красивезний автомобіль. сі чотири Grand Picasso сімнадцятого року, один і шість дизель на автоматі, вже на Айсені вони йдуть, двісті сімдесят шість пробігу, ціна дванадцять тисяч доларів. Наступне авто в нас Chevrolet Cruze, ціна дев'ять тисяч п'ятсот, вісімнадцятого року, вісімдесят пробігу, один і чотири бензин та автомат. І, друзі, ви могли побачити на цінниках логотип компанії Авторія. Це не означає те, що автомобіль вже є на сайті Авторія, а означає те, що Авторія є генеральним партнером львівського авторинку Карбазар. Друзі, і щосуботи на львівський авторинок Карбазар приходить менеджер, який безкоштовно може розмістити оголошення про продаж авто на сайті Авторія. Тому, друзі, приїжджайте на Карбазар, продавати ось так, як люди продають свій автомобіль, і безкоштовно ще опублікують вам на сайт Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад двісті двадцять три тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Продовжуємо огляд. У нас Ford Escape, ціна десять двісті п'ятдесят, п'ятнадцятого року, сто шістдесят чотири пробігу, два і п'ять бензин та автомат. Passatик за ціною дванадцять триста, чотирнадцятого року, дволітровий дизель автомат, двісті шістнадцять тисяч пробігу. З панорамним, е, перепрошую, з люком. Renault Scenic, ціна чотири чотириста, шостого року, один і шість бензин на механіці, двісті сорок сім пробігу. Е, друзі, на всіх цінниках є контакти власника, в принципі, можете зателефонувати, уточнити всі деталі по автомобілю, які вас цікавлять. Peugeot три тисячі вісім в комплектації джі ті Line, двадцять одна тисяча доларів, один і п'ять дизель на автоматі, вже ай ес ен ді. І заглянемо в салон, адже власник тут є поруч, можна заглянути. І так, чотири електросклопідіймачі, комбінований салон. Гарне шкіряне мультикермо джі ті Line. Яблучка, до речі, в комплекті йдуть. Гарна панорама з підсвіткою і дуже багато інших корисних функцій. В принципі, ви можете зателефонувати, як завжди, власнику за номером телефону, який вказаний на цінничку, поторгуватися з ним, запитати всі деталі. Але джі ті Line — це у нас покращена версія. Тобто, ну, в принципі, рахується як максималка в Peugeot. Гарна оптика, парктроніки триста шістдесят, ну, досить красива машина. Друзі, рестайлінг, Дорест і ще старіше Peugeot. Дивіться, як класно, наочно видно. Це у нас машинка, яка йшла до чотирнадцятого року з такою фарою, з чотирнадцятого року з різаною фарою і з п'ятнадцятого року, вони, до речі, вже один і шість з Айсенами йдуть дизеля саме. І ось новіше покоління три тисячі восьмий. Бачите, як цікаво. На будь-який бюджет три тисячі восьмий. Друзі, для вас продовжуємо знімати. одинадцять тисяч доларів, чотирнадцятий рік. один і шість дизель на механіці, сто дев'яносто одна пробігу. У нас комбінований салон шкіри зі тканиною, клімат-контроль та сірі легкосплавні диски. І чорне на чорних дисках Peugeot три тисячі восьмий, також дизельне на автоматі, двісті сім пробігу, дванадцятого року, дев'ять тисяч доларів ціна. Ось так виглядає зі тканинним салоном. Так, друзі, Джета в нас тринадцять вісімсот її ціна, дев'ятнадцятий рік, один і чотири бензин, автомат, сто вісім пробіг.
Ось така джетка. Друзі, дивіться, яка в нас красуня продається. B M W трієчка, двадцять перший рік, три літри бензин, автомат, сто сім пробігу, ціна тридцять сім тисяч дев'ятсот доларів. Дивіться, як виглядає дане авто. З G-серія. На гарному B п'ятдесят вісім двигуні, таке легеньке авто, має надзвичайну потужність і подарує вам багато приємних емоцій. Audi A чотири, два літри бензин, автомат та повний привід сьомого року, двісті тридцять два пробігу, ціна вісім тисяч доларів. З люком, чорними легкосплавними дисками, клімат-контролем. Машинка розмитнена. Гольф Плюс, ціна шість тисяч чотириста, один і шість атмосферний двигун на механіці, сто дев'яносто вісім пробігу шостого року дане авто. Opel Zafira, Cosmo комплектація, сім тисяч доларів, десятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу в даному автомобілі. Ford Escape, ціна одинадцять тисяч вісімсот доларів дев'ятнадцятого року, сто сім тисяч пробігу в даному автомобілі. Toyota Camry, ціна тринадцять тисяч п'ятсот доларів, два і п'ять бензин, газ, офіційно куплено в автосалоні, двісті сімдесят два пробігу в Кемрюшці. Шкода Фабія п'ять двісті, один і два бензин на механіці, не фарбоване, дві тисячі дев'ятого року. Grand Scenic шість триста, один і п'ять дизель на механіці в рідній фарбі, двісті дев'яносто дві тисячі пробігу. Санта Фе, два і чотири бензин на автоматі, тринадцять сімсот, сто тридцять чотири пробігу, дане Санта Фе має. Друзі, це ще не все. Попереду багато різних цікавих автомобілів, тож залишайтеся з нами. Що ж, друзі, буду вдячний за підписку на наш YouTube канал. Я продовжую огляд. Також пишіть в коментарях, що ви зараз шукаєте. Можливо, в наступних відео ми саме знімемо рубрику по цим автомобілям. Вже деяке бачення наступних відео є. Пишіть ваші побажання, прохання, все для вас знімемо. Mercedes C L S двадцять сім тисяч вісімсот доларів, трилітровий дизель п'ятнадцятого року, триста вісім тисяч пробігу. Заглянемо в салон, власник поруч є, ну, дуже красиве авто. Виглядає просто неймовірно. Так, передня панель, трилітровий двигун. Це ніби й універсал.
Але даний універсал подарує мега, мега крутезні емоції. Чудовий варіант, хто має сім'ю і не хоче бути просто так на дорозі їздити, мається на увазі. Хочете себе почувати більш впевнено, це авто для вас. B вісім Passat, два літра дизель, автомат, чотирнадцять триста, шістнадцятого року, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу. Давайте заглянемо в салончик. Власник є поруч. Так він виглядає, мультикермо, клімат, підігріви, чотири електросклопідіймачі та CarPlay. І у нас є комплект зимової гуми. Кого цікавить, контакти власника є, телефонуйтесь та торгуйтесь. Соренто дванадцять тисяч сімсот доларів, два і два у нас дизельок, двісті п'ятдесят вісім пробігу. Власник, можливо, розглядає також і обмін, повний привід. Ось таке Соренто. Chevrolet у нас Camaro сімнадцятого року, дволітровий бензин, сто тридцять вісім пробігу, двадцять п'ятсот. Друзі, ціна досить приємна. На ось такий спорткар двадцять тисяч п'ятсот доларів і будете робити класні сторіси з даним автомобілем. Volkswagen Golf шість, вісім тисяч п'ятдесят доларів, дев'ятого року, один і чотири бензин на механіці, двісті тридцять сім пробіг. Шкода Octavia, ціна сім сімсот п'ятдесят, десятий рік, один і два бензин, автомат, двісті сім пробігу. Volkswagen Golf Plus, ціна сім двісті п'ятдесят, сьомого року, один і шість бензин на механіці, сто шістдесят п'ять тисяч пробігу. Друзі, люди є, люди ходять, обирають автомобілі, але вже я вам не показую людей, я вам показую саме авто. Тому у відео ви не бачите великої кількості людей, хоча вони є, насправді. Octavia один і шість бензин на механіці, сім двісті п'ятдесят, атмосферний двигун, сьомий рік, двісті тридцять дев'ять пробігу в даній Octavia. Ще й Октавка у нас в седанчику або в хетчбеку, в ліфтбеці, як кому зручно. Nissan Juke Nismo, сто сімдесят пробігу тринадцятого року, ціна десять вісімсот. Це максимальна комплектація в даному автомобілі. Tiguan двадцять чотири п'ятсот, два літровий бензин, автомат та повний привід, ціна всього шість тисяч пробігу. двадцять третього року даний Tiguan.
Йдемо далі, друзі. Chevrolet у нас Bolt. сорок тисяч пробігу, двадцять другий рік, двадцять три тисячі доларів. Електромобіль шістдесят п'ять кіловат батарея. Так виглядає. Тігуанчик у нас попереду, Allspace, подовжена версія. Повнопривідний, дев'ятнадцятий рік, сто вісім пробігу, ціна дев'ятнадцять триста. Світлий шкіряний салон, панорама. Такий Тігуан є в наявності. Corolla. Народний автомобіль. Ціна вісім тисяч дев'ятсот доларів десятого року. двісті тридцять тисяч пробігу даній Королі. Audi к'ю три. Ціна шістнадцять чотириста п'ятдесят, два літри бензин автомат, двісті шість тисяч пробігу в к'ю три. Mazda сі екс п'ять у нас без цінничка, друзі, пропускаємо. Йдемо до Ford Fiesta в седані. один і шість бензин на автоматі, вісім сімсот п'ятдесят, дев'ятнадцятого року, вісімдесят вісім пробігу. Друзі, якраз я знімаю той ряд, і позаду нього є наші торгові точки, де ви можете смачно поїсти. Ребра, плов, шашлик, дуже різно багато цікавих смачних страв. Зігріваючі напої якраз для такої холодної погоди тут є. Тож, запрошуємо всіх, ось такі в нас їх видно в кінці авторинку, такі торгові місця. Opel Zafira п'ять дев'ятсот п'ятдесят, дизельна двісті сорок пробігу. Ford EcoSport дванадцять тисяч п'ятсот доларів дев'ятнадцятого року, два літри бензин автомат, сто п'ятдесят три тисячі пробігу. Volkswagen Jetta чотирнадцять триста п'ятдесят, один і чотири бензин автомат, дев'яносто дві тисячі пробігу в Джетки. Ford Fiesta вісім шістсот дев'ятнадцятого року, один і шість двигун, бензин сто п'ятдесят пробіг. І седанчик. Меган три, один і чотири бензин на механіці, шість двісті, двісті сорок дев'ять пробігу десятого року. Тут у нас, друзі, ще й на авторинку є Ігор, який продає товщиноміри, зарядки, дуже багато корисних штук. Тому, друзі, тут де торгові точки, підходьте також до Ігоря, кому цікаво. Дизельний Туарег одинадцятого року, ціна чотирнадцять п'ятсот, двісті шістдесят пробіг, трилітровий двигун. Прекрасна ціна, друзі, на прекрасне ось таке дизельне авто. Фабія п'ять триста п'ятдесят, один і два бензин на механіці, сто сорок шість пробігу. Далі у нас Кашкайчик.
Семимісний дизельний, договірна ціна. Це плюс два, подовжена версія з панорамою, лінзованою оптикою. Рокспорт, також зараз популярне авто двадцятого року, друзі, чотирнадцять сімсот. два і нуль у нас бензин, автомат. триста шістдесят камери, легкосплавні диски. Ось таке авто. І Мерседес у нас Цешка одинадцять триста, дванадцятий рік, один і вісім, бензин та автомат. Що ж, друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеогляд. Долучайтеся до нашого YouTube каналу і до зустрічі у нових відео на львівському YouTube каналі Авторинку Карбазар.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.